На Закарпатті вперше відрядять за межі країни незаконного мігранта без рішення суду. Під час спільного відпрацювання території працівники Берегівського відділу міграційної служби Закарпаття та прикордонники виявили іноземця без дозвільних документів на проживання в Україні. У громадянина Непалу закінчився термін дії візи. Крім того, при перевірці з'ясувалося, що чоловік уже потрапляв у поле зору працівників міграційної служби в Києві та Київській області. За допущені порушення чоловік мав добровільно покинути територію України. Натомість переїхав на Закарпаття.
Керівником Берегівського відділу міграційної служби було прийнято рішення про примусове видворення іноземця-порушника. Це перший випадок застосування на практиці законодавчих нововведень, згідно яких саме міграційна служба приймає рішення про примусове видворення без рішення суду. Також на іноземця громадянина Непалу накладено штраф п'ять тисяч сто гривень. І наразі його поміщено до П Т П І пункту тимчасового перебування іноземців та осіб без громадянства у селі Журавичі Волинської області для забезпечення виконання рішення про примусове видворення.